Прошу, отче Євгене.
Дякую, пане Петре. Дорогі в Христі, брати і сестри, звичайно, ми, священники, мусимо звертатися до вас тими словами, які найбільше сьогодні нам потрібні. Ми кажемо вам: слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми слідкуємо добре за подіями, які відбуваються в Україні, ми стаємо на тому часі, що є 18-й рік на дорозі. В 18-му році українська армада кораблів була потоплена в Криму і прапор був спущений. І це ми бачили сьогодні тих протягом днів, які відбулися. В 18-му році Антанта ділила Україну. І нині, як ми чуємо, Антанта знову ділить Україну. Це дуже добре, що ми знаємо, що є ворог справа і зліва, чи спереді, чи ззаді. Бо коли ми не знаємо ворога, ми не знаємо, що робити. А тепер ми знаємо, що робити. Але сьогодні в Євангелії ви всі чули, як диявол спокушує людину, як диявол чинить перешкоди людині, так само подібно той ворог наш, північний сусід в вигляді диявола, спокусив, не спокусив, але вкусив нашу державу і заставляє нас думати, як ми маємо вийти з цього. Треба жертовності, але треба сьогодні і молитви, і посту. Бо прикро сьогодні казати, що в 40-й день нас зійшлося кілька десятків чи майже дві сотні або три сотні людей. А де решта? Де та неділя, коли мала відбутися, як ми кажемо, анексія Криму, і нас було 8 тисяч, а нині нас є лише три сотні. І тому сьогодні це болить нас усіх. І тому сьогодні, коли ми знаємо, що ворог наступає, а ми, як ми кажемо, тут, сущих, живущих по всьому світі українців, думаємо, що нас мине це. Ні, не мине нікого з нас. Нікого, бо прийде біда, і прийде плач, і стогін, і сльози матерів обіллють Україну, і нам тоді буде не до радости. І тоді ми будемо плакати, ридати, і тоді ми втратимо все, що є у нас. Чому ми так сьогодні, дорогі брати і сестри, не можемо зрозуміти, що в нас є діти, і їм прийдеться взяти зброю і стати на захист своєї батьківщини? І не думайте, батько і мамо, що ти тут і посилаєш гроші і відкупиш сина. Ні, не відкупимо, бо тоді буде наше горе і біда, плач і скрегіт зубів буде на Україні.
І сьогодні ми повинні стати всі до лаву, плече до плеча, рука до руки, слово до слова і молитва до молитви. Тому що ми один народ, одна нація, і ніхто не може нас здолати і не здолає. Хоч повторюється колесо історії, але ми завжди виходимо, вмиваючись сльозами, втратою мільйонів людей, ми воскресаємо. Але нині на столі, як ми кажемо, сьогодні на світі 23-ї світової війни не може бути. Тому що світ дивиться на нас. Світ не буде нам допомагати, дорогі брати і сестри. Ніхто за нас не буде воювати. Ніхто не стане нам на захист. Ми самі маємо це зробити. Ми, українці, на своїй землі живущі по всьому світі, де ми є розкидані, маємо захистити свою землю. Так, дорогі брати і сестри, бо ми чуємо, що робиться сьогодні. І тому ми прикликаємо сьогодні вас, дорогі брати і сестри, до молитви і посту. Прикликаємо вас сьогодні, дорогі брати і сестри, до єдності нації і розуму. Плече до плеча, рука до руки і молитва до молитви, щоб ми були разом, єдині. Бо все, що має прийти для нас, ми знаємо. Ми чекаємо очікування великого радісного свята Пасхи. І хотілося, щоб вона прийшла з християнською і великою любов'ю і радістю. Але не дай Бог, щоб вона прийшла до нас з війною і сльозами. Тому сьогодні, як ніколи, ми просимо Бога усі разом єдності, любові і миру. І просимо заступництва Пречистої Діви Марії, щоб вона захистила нас і покрила своїм чесним омофором. То зичу вам, дорогі брати і сестри, єдності, віри, надії, любові, щоб ми всі разом в молитві один до одного захистили свою Україну, нашу Україну. Тому що тут ми можемо тільки що помочи. Це нашою єдністю, присутністю і молитвою. Все, <coughs> що ми можемо зробити для нашої рідної неньки України. Тож ще раз вам Божого благословення, миру і злагоди нашій українській громаді тут в Лондоні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!